Усім вітання, мої дорогенькі! Печіть пампухи пухнасті, щоби жити в щасті. Тож не буду забирати багато вашого часу, щоб ви встигли напекти смачних пампухів з маком. А я в цьому вам допоможу. Пампухи – це традиційний український десерт, завжди радують своїм смаком та ароматом. Перелік усіх інгредієнтів для приготування знайдете під відео. Для замісу пухкого та ніжного тіста для пампушок найперше робимо опару. Для цього беремо тридцять грамів свіжих дріжджів, подрібнюємо їх, так пришвидшиться процес їх активації, розчинення пройде ефективніше. Тепер дріжджі посипаємо невеликою кількістю цукру загальної маси, вистачить однієї столової ложки. Перемішуємо, трішки розтираємо. Під час взаємодії цукру з дріжджами вони швидко розчиняються до однорідної маси, яка просто розливається. Цей процес важливий для активації дріжджів і забезпечує в подальшому швидкий та якісний підйом тіста. Розчинивши дріжджі, додаємо три столові ложки просіяного борошна. Це теж загальної маси, і гарненько розмішуємо. Люблю працювати зі свіжими дріжджами. Вони мають високу активність і швидко починають діяти при контакті з теплом та вологою, що дозволяє швидше підняти тісто і цікаво спостерігати за процесом. Доливаємо сюди трішки теплої води, температури тридцять сім градусів. Розмішуємо. Звичайно, можна використовувати сухі дріжджі, коли не бажаєте бігти за свіжими. Вони мають довгий термін придатності і точно знайдуться у вас на кухні. Берете в пропорції один до трьох, тобто сухих потрібно у три рази менше. Процес їх активації інший, зазвичай сухі дріжджі потребують трошки більше часу, але їхні властивості теж дають хороший результат. Води для опари даємо половину від загальної кількості. Іншу частину використовуємо при замішуванні тіста. Для розмішування можете використати вінчик. Коли гарно перемішали, залишаємо опару у теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Накриваємо рушником, і тепло нікуди не втече. Опара чудово піднялася, майже утричі. Це означає, що дріжджі активно працюють. Результат свідчить про те, що опара готова для подальшого приготування тіста. Високий ступінь підйому опари забезпечить хороше підняття тіста під час випікання пампушок.
Далі беремо велику миску, в якій будемо замішувати все тісто, і воно буде в ній рости. Більшу частину просіяного борошна відправляємо сюди. Борошно перед замісом повинно бути теплим. Якщо воно стоїть у вас у прохолодному місці, тоді раніше занесіть його до кухні. Тепер у це борошно перекладаємо опару. Щоб замісити гарне тісто без грудочок, саме так потрібно робити завжди. Тобто у борошно відправляти рідину, а не навпаки. Коли додавати борошно у воду, утворюються грудочки. Відповідно, стає складніше замісити тісто. Далі додаємо всі інгредієнти. Цукор загальною масою сто двадцять грам, ванільний цукор десять грам для смачнішого запаху, дві столові ложки горілки або спирту, так пампухи не будуть вбирати олію при смаженні, щіпку солі, будь-яке солодке тісто замішується з нею. Сіль допомагає запускати процеси, що впливають на роботу смакових рецепторів. Замішуємо тісто. Спочатку допомагаємо собі ложкою. Борошно підхоплюємо поступово, потроху, не все відразу. Додаємо сто грам олії. Вона робить текстуру тіста більш приємною та ніжною. Допомагає утримати вологу в тісті, таким чином пампушки залишаються м'якими і свіжими тривалий час після приготування. І доливаємо залишки води. Якщо вона охолодилася, підігрійте до потрібної температури, а саме тридцять сім градусів. Продовжуємо замішувати тісто. Також олія допомагає утворити більш однорідну консистенцію тіста, допомагаючи легше розкатати його та формувати пампушки. Щодо цукру, то з такою кількістю вони будуть добре солодкими і більше не рекомендую давати, тому що пампухи будуть горіти під час смаження, а всередині не будуть пропікатися, залишаться сирими. Вимішуємо тісто руками десять-п'ятнадцять хвилин. Поступово додаємо все борошно. Загальна його кількість вісімсот-вісімсот п'ятдесят грам, все залежить від якості. Тому додавайте потрохи, щоб не було забагато і ви не забили тісто. Таке дріжджове тісто любить, щоб його довго місили, вимішували, воно любить відчувати тепло наших рук. І коли ми його інтенсивно вимішуємо, руки добре розігріваються. Після вимішування тісто набуло однорідної консистенції, гарно відстає від рук. Це свідчить про те, що воно добре вимішане. Трішки посипаємо борошном, підростаючи, воно не буде прилипати до стінок посуду. Накриваємо рушником, залишаємо обов'язково у теплому місці на дві години.
Тісто гарно виросло протягом зазначеного часу. Оминаємо його руками, щоб видалити зайве повітря і забезпечити рівномірну консистенцію. Дошку чи іншу поверхню, на якій ви будете працювати, посипаємо борошном. Викладаємо тісто. Пампухи в Україні здавна пекли або смажили на олії чи смальці. Перші згадки про пампухи можна знайти в літописах козацьких часів. Зазначають, що пампухи робили господині, які готували пиріжки з тіста, що залишилося. Пампушки набули значного поширення по всій території України. Їх часто готували на кожен день. Ділимо тісто на дві частини, поки будемо працювати з однією, а іншу відкладаємо назад у миску і накриваємо рушником, щоб не обвітрювалося і не засохло. У руках добре відчутно, яке воно пухке та повітряне. Як бачите, тісто має повітряні бульки, воно дуже ніжне та м'яке. Це значить, що і пампушки вийдуть повітряні, такі легкі. Тісто розкачуємо за допомогою скалки. По всій поверхні видніються ці бульки. Прослідкуйте, щоб тісто не прилипало до дошки. Беремо будь-яку склянку, чи, можливо, у вас є форма для вирізання. Обмакуємо її в борошно і робимо палянички. Таким методом люблю готувати пампушки. Всі вони виходять однакового розміру. Але це не правило. Кожна господиня має свій спосіб формування. Хто робить по-іншому, пишіть в коментарях. Завжди їх читаю і стараюся відповісти кожному. Зайве тісто збираємо, знову його обминаємо і хай почекає своєї черги. Поки ми поліпимо готові паляниці у пампушки, воно ще раз виросте, і хоч ми його будемо розкачувати вдруге, воно не буде забите. Чайною ложечкою набираємо макової начинки, викладаємо на середину палянички. Макову начинку можна придбати як у магазині, так і приготувати самостійно. Головне для пампухів, вона не має бути рідкою, бо тоді начинка просочиться крізь тісто, і ви просто не зможете навіть зліпити два краї тіста, все буде витікати. Або ж коли вам і вдасться зліпити, за час підростання вони можуть розклеїтися, або під час випікання все витече. Також начинка має бути кімнатної температури, не холодною, інакше тісто гірше підростатиме. Тому завчасно витягніть її з холодильника. Після формування пампухи мають ще рости. Складати їх будемо на піднос, посипаємо його борошном, тісто не буде прилипати, тоді пампухи не втратять форму, коли їх будемо брати.
Формуємо пампушки. Гарно, ретельно защіпаємо краї. Збираємо все до серединки, так вони точно не розкриються при випічці, нічого не розліпиться. Пампушка виходить гарна, кругленька та гладенька. І так робимо з усім тістом. Не зупиняйтесь на таких пампушках, можете приготувати і без маку, заправлені з часником, або по-іншому випікати у духовці. Рецепти перевірені та сподобались багатьом з вас, тож готуйте та смакуйте. Сформовані пампушки тримаємо в теплі ще п'ятнадцять хвилин, не більше, вони мають підрости. Але майте на увазі, начинка з маку не дасть тісту так сильно вирости у порівнянні з порожніми, тому дуже часто у промисловості начинку додають шприцами після готування. Така сама історія і з круасанами. Смажити пампушки будемо в олії. Перевіряємо, чи вона достатньо нагрілася, тоді відправляємо пампухи. Кількість олії має бути така, щоб пампухи у ній вільно плавали і перекидалися з боку на бік. Для їх смаження беремо широкий посуд. Замість олії для смаження можна використовувати смалець або навпіл смалець з олією, так як робили це колись. Коли пампушки зарум'янилися, перевертаємо їх на іншу сторону. І подивіться, які вони гарні, кругленькі. У народі пампухи мали безліч говірок, наприклад, казали: «Печіть пампухи пухнасті, щоби жити в щасті». А про багатого господаря, у якого все було в достатку, говорили: «Плаває, як пампух в олії». Витягуємо їх на паперовий рушник, щоб забрати з пампухів зайву олію після смаження. Нині пампушки популярні в усьому світі, де живуть українці. У ресторанах український борщ завжди подають з печеними пампушками, политими часниковою заправкою. Пампухи вийшли дуже м'які, пухкі, тісто повітряне. Вони ще гарячі, але такі апетитні, золотистого кольору. Не можу чекати, тому вже спробувала. В міру солодкі, дуже смачні, багато макової начинки. Такі пампухи завжди смажимо на Різдво, адже готується куття, яка заправляється розтертим маком, тому начинка завжди готова, а замісити тісто на раз-два. Балуйте своїх рідних, нехай у вашій оселі завжди буде затишно, смачно та святково. За цим рецептом ви можете смажити пампушки без начинки або робити їх з будь-якою іншою, яка вам подобається. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.